Завжди боролися і будуть продовжувати боротися за свої права. Шановне товариство, сьогодні я гордий тим, що я є українським націоналістом. Я гордий тим, що я є українець. Кожен із нас пишався тим, що він є українець завжди, бо він найбільше за все любив свою рідну землю і любить свою країну. Ми, українські націоналісти, насправді перемагаємо, бо ми вчимо нашу націю підніматися з колін. Бо ми знаємо, що таке гідність. І ми навчили цій гідності багатьох, хто ще вчора був совками. Ми, це українське об'єднання «Свобода», українські націоналісти, навчили українців пишатися тим, що вони є гідною, гордою нацією. Саме завдяки нам сьогодні кожен, хто себе поважає, кожен, хто пишається тим, що він українець, говорить «Слава Україні!» І сотні тисяч, мільйони українців відповідають «Героям слава!» І ми усвідомлюємо, хто наші герої. І ми знаємо, що українці мають бути господарями на своїй Богом даній землі. Безперечно, наша боротьба, вона не закінчена. І зрозуміло, що жоден майдан, жодна революція гідності, вона не може змінити Україну докорінно і вмить. Вона міняє її поволі. І ми маємо пишатися і маємо гордитися тим, що ми вміємо любити цю країну і змушуємо любити її тих, хто ще вчора був совками, хто ще вчора називав себе хохлами, хто вважав, що він може бути українцем і говорити по-русски. Ми сьогодні вчимо кожного, хто має паспорт українця, хто має коріння українське, любити цю державу і боротися за свої права. Шановні друзі, незважаючи на те, які є результати виборів, ви маєте подивитися на те, з якими гаслами сьогодні йшли в парламент всі політичні сили і політичні проекти, які ще 2, 3, 5 років тому боялися навіть заікнутися про національну ідею. Вони йшли усі із нашими ідеями. І це наша з вами заслуга. Тому, шановне товариство, не треба вішати носа, ми вчимо Україну бути Україною. Але разом із тим ми маємо добиватися того, щоб українців права не топталися ні на вулиці, ні в парламенті, ні у владі. Боротьба триває, тому що докорінне очищення влади, за яке ми виступаємо і боремося упродовж 23 років, не відбулося. Докорінне очищення влади навіть через закон про люстрацію, який ми разом із вами і в парламенті, і на вулиці дотисли, воно лише починається. Це напівкрок, який ми маємо зробити, який ми маємо дотиснути і йти далі. Чи змінилася наша країна Концептуально після Революції Гідності, чи були смерті наших побратимів на Майдані, Героїв Небесної Сотні марними? Чи є сотні смертей наших побратимів на Донбасі марними? Ні. Бо вони б'ються за Україну, б'ються за нашу державу, і вона є, і вона буде. Але разом із тим нам ще треба зробити дуже багато для того, щоб ті, хто прийшов до влади на смертях, на травмах, на каліцтвах наших героїв, запам'ятали, що вони можуть бути наступними виродками на вихід, якщо вони не зроблять висновків. Подивіться, скільки ментів сьогодні зібрав пан Аваков. Хіба не ми разом з Аваковим стояли на Майдані? Хіба не нас разом із ним цькували цими ментами? Хіба не проти українців боролася влада, режим Януковича? І що сьогодні він боїться українців за те, що вони вийшли під ЦВК відстояти своє право вибирати, захистити свої результати голосів? Я хочу звернутися сьогодні до кожного, хто думає, що він може діяти старими методами, прикриваючись новими гаслами. Не вийде. Треба міняти голову, треба міняти мізки. А якщо ці мізки совкові і не реформатуються, не форматуються, то тоді треба відформатувати ті партії й ту владу. Друге питання. Сьогодні ми не переживаємо за те, чи буде фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті. Бо «Свобода» – це та політична сила, яка вміє вести вуличну боротьбу і відстоювати свої права незалежно від мандату. Ми маємо 7 побратимів, які в парламенті будуть доносити нашу позицію. І ми маємо сотні тисяч і мільйони українців, які, переконаний, підтримують нашу ідею і будуть відстоювати свої права. Але сьогодні ми зібралися для того, щоб захистити голос кожного українця. Голос кожного українця, який сьогодні прагнуть вкрасти на догоду Москви, на догоду Брюсселя чи Вашингтона, чи на догоду тим олігархам, які сьогодні намагаються, наче ляльководи, керувати нашою владою. На догоду тим політичним проектам, які сьогодні в ручному режимі хочуть управляти нашою державою. Ми виступаємо за те, щоб українці почувалися господарями на своїй Богом даній землі. Ми виступаємо за те, за ті гасла, з якими йшли наші союзники і партнери на Майдані в парламент. І ми хочемо закликати їх забезпечити це право, забезпечити право кожному українцеві відчувати себе господарем на своїй Богом даній землі, забезпечити кожному українцеві право бути людиною, право бути не бидлом, право Усвідомити, що українська держава – це держава, де українці можуть щось вирішувати, де вони почуваються комфортно і разом з усіма, хто має паспорт українця, поважає наші закони, культуру, мову, розбудовують справді європейську державу. Чи можна побудувати європейську демократію із головою ЦВК Охендовським, який у кращих традиціях підрахує Ківалова, продовжує фальшувати вибір українців? Ні. Чи можна побудувати справжню Україну із Конституційним судом, який геть не змінився з часів режиму Януковича? Ні. Чи можемо ми будувати європейську демократичну країну, зробивши зміни на фасаді, але не помінявши ту владу за своєю суттю? Безперечно, що ні. Саме за це ми й стоїмо, саме за це ми й боремося, щоби за кожним словом політика було діло, щоби те, що вони обіцяють своїм виборцям, вони виконували, щоби вони розуміли проблеми українців не лише тоді, коли знаходяться на підступах до парламенту, але найважливіше тоді, коли вони там сидять. Мені не соромно за те, що я і мої побратими майже 2 роки були народними депутатами. Ми у парламенті 7-го скликання зробили все можливе для того, щоб програма захисту українців була втілена в законопроекти. Вони не стали законами тільки тому, що влада не змінилась. Але ми заявили про своє право і показали спосіб, у який це право можна захищати. Програма захисту українців у парламенті обов'язково буде реалізована. І це я вам обіцяю. Я обіцяю вам те, що ми будемо боротися за кожен голос і будемо добиватися того, аби люди з минулого, підрахує Охендовські, сестри Лукаш і інші покидьки, які фальшували результати виборів в 12-му році, в 10-му році, більше ніколи в житті не могли повернутися до влади і керувати нами. Тому що ми маємо справді міняти цю владу. Я хочу зараз надати слово нашому побратиму Юрію Бублику, народному депутату України, людині, яка на Полтавщині другий раз поспіль доводить, що українська національна ідея – це національна ідея, яка охоплює не Захід, не центр, а всю Україну. Полтавщина – це націоналістичний край. Мені особливо приємно це казати, тому що моя мама родом з Полтавщини, а я родом з Сумщини. І живучи в Києві, я знаю і вдячний сотням тисяч киян, сотням тисяч українців, які нашу ідею підхопили і разом із нами, разом із українським прапором її несуть у серце і свідомість кожного українця. Ми обов'язково переможемо. Юрій Бублик.
Слава свободі, слава Україні!
Слава Україні! Шановна громада, ми з вами прогнали режим Януковича, але не змінили гнилої державної системи. Гнила державна система здатна продукувати нових Януковичів, які знову будуть глумитися над українським народом, які знову будуть визискувати наші надра, які знову будуть збирати кошти <clears throat> по закордонах. На минулих виборах в 2012 році я опередив свого опонента, який вклав у свою виборчу кампанію понад 3 мільйони доларів на 6 тисяч голосів. На поточних виборах у 2014 році, чому тоді так сталося? Тому що мене не сприймали як опонента. Думають, ну що цей тут націоналіст, сільський голова зможе довести. На цих виборах зібрали всі земні гріхи, які тільки є, і вилили мені не одну помию, не одну помийницю на голову. І длинноногих дівчат мені приписали, і апартаменти, і дорогі мерседеси. Ну що тільки не можна придумати. Звичайно, ті виборці, які хоч раз мене бачили, усвідомлюють і знають, що це все брехня, що це все маячня, що депутат-націоналіст, він іде до влади і реалізовує програму захисту українців у законодавчому органі у Верховній Раді не для особистого збагачення. На Полтавщині, на території мого виборчого округу, у 2012 році, вже на другий день після виборів, я завітав до найменшої сільської територіальної громади. Люди були здивовані, а вас що, не обрали? Та кажу, обрали, а чого ви знову приїхали? Ніколи депутат до нас не приїжджав, приїжджали тільки кандидати. Ми ці стереотипи вже змінили. Люди мають мій телефон, на нього телефонують постійно. Працює мережа громадських приймалень на території виборчого округу. Ми змінюємо світогляд людей, що будь-який чиновник – це найманий менеджер. І будь-яка посада, чи то посада президента, чи посада народного депутата – це тимчасова величина. По завершенні цієї посади людина буде далі ходити вулицями свого села, свого міста, і вона повинна так пропрацювати, щоб їй потім не соромно було дивитися в очі своїм односельцям, своїм співгромадянам. У 2012 році, по завершенню виборів, здобувши перемогу, журналісти мене запитали, як довго протримається Верховна Рада сьомого скликання. Ще в 2012 році я їм сказав, що Верховна Рада проживе не більше, ніж 1,5 роки, і вона буде розпущена разом із бігством Януковича. Цей прогноз справдився. По завершенню цих виборів також запитують, скільки проіснує Верховна Рада восьмого скликання. Мій прогноз – не більше року. Її чекають позачергові вибори і позачергові вибори президента.
Позачергові вибори за новим законодавством, який нам, свободівцям, не вдалося ухвалити у Верховній Раді сьомого скликання. Я гадаю, під тиском українського народу, під тиском українців, Верховна Рада восьмого скликання буде вимушена ухвалити виборче законодавство, де будуть прописані вибори за відкритими пропорційними списками, де кожен кандидат буде прив'язаний як до політичної сили, так і до виборчого округу. Одним із перших законів, які повинна ухвалити чинна Верховна Рада, це закон України про імпічмент президента, де буде чітко прописана процедура цього імпічмента, щоб ми не чекали, коли у нас народиться новий Янукович, а потім ми не знатимемо, що з ним зробити. Також у Верховній Раді, так, нас семеро свободівців, але пам'ятаєте, свого часу там був лише один націоналіст Олег Тягнибок. Потім було 37 націоналістів-свободівців у Верховній Раді сьомого скликання. Хай буде нас семеро у Верховній Раді восьмого скликання. Але ще раз наголошую на тому, що Верховна Рада восьмого скликання, так як і поточна сьомого, не проживе довго, бо там немає українського духу, там немає українського стержня. Там зайшло 80 злочинців, які взяли участь у копитному голосуванні. Їхні руки в крові. Тому ця Верховна Рада морального права не має жити довго. Тому, я гадаю, вони пошкодують, що залишили свободу на вулиці. Це вулична політична сила, ми це ніколи не забували, і саме на вулиці нам вдавалося досягати високих результатів, зорганізовувати людей, піднімати людей, закликати їх до боротьби за свої права, за свої національні і соціальні права. Бо до того часу, поки люди не усвідомлять, що вони є частинка цієї держави, до того часу, поки люди будуть вимагати, що держава щось винна, при цьому нічого не давши Україні, до того часу змін у нас не буде. Революція гідності повинна відбутися в головах кожного українця. Якщо це трапиться, тоді ми побудуємо велику, сильну, а головне справедливу Україну. Слава Україні!